Щойно вийшла на зв'язок одна з трьох зниклих у Білорусі активісток FEMEN Інна Шевченко, пишуть дівчата на власному блозі. Білявка розказала, її разом із двома соратницями дев'ятнадцятого грудня на вокзалі Мінська захопила міліція та представники ка де бе. Подробиці розповіла феменка Олександра Шевченко.
Вони їх просто викрали з вокзалу, посадили в машину, зав'язали їм очі всю ніч, я так розумію, везли їх у цей ліс, в якому їх сьогодні зранку покинули. У цьому лісі їх заставили роздягатися, їх облили маслом, їм погрожували підпалити дівчат, їм погрожували ножем, яким потім відрізали дівчатам волосся. Їх побили і залишили голими, без одягу, без речей, без телефонів, без грошей у цьому лісі. Дівчата пішки вже зранку вийшли з цього лісу і дібралися до цього невеличкого села. Вийшли з нами на зв'язок. Зараз вони знаходяться у якогось чоловіка, який єдиний з усього села зголосився їм допомогти.
Дівчата дісталися села Бєкі Єльського району Гомельської області. Тепер їхні українські колежанки просять допомогти забрати і сховати активісток, аж поки туди не прийдуть працівники посольства України в Білорусі. Напередодні феменки провели акцію під стінами білоруського ка де бе, назвавши її «В жопу кадебацьку». Саме після неї топлес-активістки і привернули увагу білоруських спецслужб. Втім, останні заявили, що інформації про причетність своїх співробітників до побиття феменок не мають. Відповідну заяву зробили представники Міністерства внутрішніх справ і Комітет держбезпеки Білорусі. А до побитих дівчат у білоруське село приїхав консул українського посольства. Як повідомили в ем зе ес України, активістки почуваються задовільно, на здоров'я не скаржаться. Разом з консулом дівчата поїхали до райвідділку міліції, щоб встановити їхню особу. Білоруські міліціонери претензій до українок не мають, тож найближчим часом їх відправлять на батьківщину.